Ой, яка тільки хороша організація, піддержують мене вже другий раз і так швидко. І я не заказувала, вони самі привезли. Спасибо вам. Мне восемьдесят три года, я с Донецка, переселенка. Спасибо вам большое. И Яночке, вас не знаю отчество яке.
Сильна родина, вільна Україна. Спасибо вам большое за помощь.
Доброго дня, ми переселенці зі Старого Салтова, проживаємо наразі в Харкові. Ми дуже вдячні організації «Сильна родина, вільна Україна». Величезне вам спасибі.
Е, Благодарю сильну родину е, Вільна Україна за допомогу для нас.